Усі, хто не байдужить до сільськогосподарських проблем, як завжди, у Ціпорі в ефірі агровектор і як завжди з вами автори ведуча програми. Я Тетяна Мишанчук, сьогодні наш випуск незвичайний. Сьогодні ми у Білозерському районі побуваємо на провідному підприємстві агрофірми Радгоспі Білозерський». А також дізнаємося, як пройшла весняна посівна у Білозерському районі. Року у Білозерському районі зерновими культурами засівається 46 тисяч гектарів ріллі, які у структурі посівних площ займають 50%. Нині зерновий клин трохи збільшено. Тільки під озимими під урожай 2015 року було засіяно 45 тисяч гектарів. Не забарилися аграрії району, і з весняною посівною Ярими засіяно майже 2,5 тисячі гектарів. Наразі тривають польові роботи, Незважаючи на подорожання безпалива. Мінеральних добрив підживлено більше 60% озимого клину, стан озимих. На 80% задовільний і добрий. Зима весна цього року позитивно позначилась на посівах озимих зернових і вологи. Зараз в ґрунті достатньо для забезпечення розвитку сходів і розвитку ярових культур. Нинішнього року природа більш-менш схильна до зерновиробників в умовах нашої зони ризикованого землеробства. Така ситуація втішає, але цього замало. Рослини треба вчасно підживити, захистити від хвороб і ще багато. Багато чого зробити дожнив. Однак ціни на сільгоспхімію, пально-мастильні матеріали та інші необхідні ресурси підскочили у кілька разів, для декотрих стали фактично недосяжними. Аграрії шукають вихід самотужки, самовіддано опікуються майбутнім урожаєм і не втрачають оптимізму. Цьогоріч у Білозерському районі планують зібрати 125 тисяч тонн зерна, що перевищує ужинок минулого року. Не менш оптимістично налаштований колектив відомого на Херсонщині в Україні під. Приємства агрофірма «Радгосп Білозерський. Підприємство, знане своїми фруктами, виноградом, вином не менш відоме і розсадником. Придбати виноградні саджанці, в агрофірму приїжджають звідусіль. Тут можна вибрати сорти столового і технічного винограду. Агрофірма має унікальний маточник цієї культури, фактично єдиний в Україні. Зараз у нас створені маточники. На Україні таких маточків можна сказати, немає. Це ісходні маточники всіх європейських сортов винограда, столових сортов винограда. Мы можем под любо, под заказ в любое время, вот поступила команда на следующий год, 300, 400, 500 тысяч саженцев, мы можем подобрать любой сорт, любой клон, привить и дать людям хороший качественный материал, не хуже европейских стандартов. Оглядаючи виробничі ділянки підприємства, важко повірити, що його вік перетнув 60-літній рубіж, заснований у 54-му році минулого століття як виноградний розсадник. Нині агрофірма Радгос Білозерський значно розширила спектр своєї діяльності. Наразі виробнича діяльність тримається на так би мовити чотирьох китах: садівництво, виноградарство, розсадництво та виноробство. Але окрім цього, підприємство потужно займається польовими культурами. На саме стаги гектарах вирощує зернові, олійні та інші часи не обирають. Так вже склалося, що на долю нинішніх українців випало важке випробування на життєстійкість у боротьбі за незалежність. Водночас в один вузол сплелися політичні економічні проблеми, до яких додалася зовнішня агресія з боку Росії та військові дії на сході країни. Зрозуміло, все це позначилося на стані держави. Майже всіх підприємств не обійшло стороною агрофірму Радгоз Білозерський. Та, попри все, 2014 рік тут завершили достойно. Зібрано понад 10 тисяч тонн фруктів, 6 тисяч тонн винограду технічних сортів, які переробили на власному сучасному винзаводі, 7 тисяч тонн яблук закладено на зберігання. І головне, не було жодних затримок заробітної плати працівникам. А їх без малого понад 600 людей. Ми забезпечили виконання всіх агротехнічних міроприятій, які нам потрібно було виконати. Ми виконали Зобов'язання перед працівниками ми вчасно виплачували зарплату, заплатили навіть на протязі 15 чи більше років не було ніяких премій. Ми заплатили 13-ту зарплату працівникам. Ми підвищили розцінки на 30-40%. На процентів. Наші люди стали отримувати зарплату. Хочеться, щоб вона була більшою, хочеться, щоб вона була європейською. Ну, складнощі вони є. Як би не було, життя триває. І треба рухатися вперед. З Цим твердим переконанням увійшов колектив агрофірми Радгоспу Білозерський у рік 2015. Хоча важкі часи і фінансові обмеження внесли свої корективи у виробничий процес. В настоящее время производство снизилось в связи с тем, что упал спрос, стало меньше денег в хозяйств, и мы убавили производство прививок, самих прививок, в пять раз, 600 тысяч. Но тут еще вопрос в другом. Если делали раньше, в 54-х, 60-х годах делали 3 миллиона прививок, получали выход саженцев 30%. Сейчас мы делаем 600 тысяч делали в прошлом году, миллион сто, получаем выход 70%. Это получается, что у нас повысился, повысился выход саженцев, качество саженцев улучшилось, и поэтому объемы не особо повлияли так, в глобальных масштабах. Серце розсадника Білозерського комплекс щеплення, де народжуються виноградні саджанці. Завдяки вправним робітницям дикий виноград перевтілюється на культурний. Від їх професіоналізму залежить якість, а значить, і реноме підприємства. Саме головне в качестві це має співпадати привойна часть, то верхня часть, культурна, культурний глазочок, з подвоєною частиною. по діамітр в принципі ані совпада. За зміну робітниця прищеплює до 6 тисяч саджанців. Як каже Вікторія Понедзільська, лише 10 щеплень з цієї кількості відбраковуються. Ну, в тому, що це все не смертельно, але контролер визврають ті прививочки привівальщини, вона просто переділиває їх і все. Нікуди нічого не вибрасувати. Технологія виробництва саджанців у Білозерському найсучасніше. Після щеплення вони проходять термотерапію і парафінуються французьким пластифікатором, укладаються в касети і пакуються в контейнер з торфом. Все для того, аби рослина не втратила вологи і добре зберігалася. Нинішнього року дещо змінилися пріоритети у поп. Потік на саджанці покупці перевагу віддають столовим сортам винограду. Тож у Білозерському одразу відреагували на таку зміну уподобань. Ми увеличили производство виноградних саджанців і в на столову направление, тому що дуже неплохий спрос почався з фермерських господарств, частні покупателі, дачники дуже багато стали покупати столових сортів винограду. Ми в цьому практично 30% процентів саженців на осені столових сортів винограду. Ну, в нашому господарстві теж возникла проблема. Ми в прошлом году розкарювали останні 9 гектарів столового виноградника. І от в цьому году ми знаходимося возле поля, на якому ми в этом году, 2015, посадимо 8 гектарів нових столових сортов винограда, які будуть пользоваться спросом і будуть приносити неплохої прибыль для господарства. Сади Пілозерського розташовані на площі у понад 600 гектарів. Тут є кісточкові і насіннячкові. І ще вирощують в агрофірмі мал. Лину і суницю. Більшість дерев у задах вже обрізали. Наразі завершують останню ділянку персиків. Осталось нам на даний момент ще 40 гектар персика вирізати. Со сроками, я думаю, успіваємо. Как раз до начала цветения управимся. Ну, далі будем смотреть, как погодные условия нам дозволять, не дозволять получить урожай. Слава Богу, працюємо. Зараз находимся площа площадь 21 гектар. Персик. Американське, польське сорта. Э, Сістання, по більшому счету, нормальне. 40 чоловік у нас на полі. Серед працюючих на обрізуванні Микола Іванович Онищенко. Він корифей на підприємстві, працює понад чверть століття. Свою справу знає добре і любить. Яке це вже дерево на рахунку, яке ви вже обрізали? Сьогодні. Зараз, так. Сьогодні. Та, звісно, верно, 55 може. А скільки за день за зміну, скільки Ну 70-80. Важко та не привикли. Донедавна агрофірма залучала на сезоні роботи людей з інших областей України. Від минулого року поміркувавши, вирішили обходитися місцевими та населенням із навколишніх сіл. І як з'ясувалося, не прогадали у людей. Є робота протягом року, а підприємству економія коштів. Ми прошли роки, Політика все таки була. Много людей наемных было. Это были и закарпатки, и гагаузы. В этом году, пожалуйста, обрезка, ніхто никого не привлекал. Люди местные приезжают, максимум соседних сел, наши автобусы их привозят. Реже. Ну, пока мы все успеваем, пока, слава Богу, обстановка я нормальная. Головне, щоб в державі була нормальна обстановка, я думаю, буде господарство жити, процвітати. До збереження кадрів у Білозерському ставленні особливе, адже в наш час знайти спеціалістів важко. Тому, хоча й зменшено виробництво саджанців, зупиняти його не можна, аби не втратити фахівців. Щоб закрити питомник і його відновити заново, заново, для того, щоб посадити маточники, потрібно порядка 5-6 лет. 5-6 лет це великий срок. За те час Можна ж кадров потерять, а кадров зараз, по принципі, на Україні і учить то негде. Так що це самоученої кадри. Кожен рік готовим, они кожен рік проходять аттестацию в інституті Мінтаїрова. Так що це дуже складний вопрос. Остановка одного року це потеря всього производства повністю. А ще в Білозерському в планах відновити розсадних плодових дерев, колись підприємство займалося вирощуванням таких саджанців, але через проблеми з реалізацією зупинили виробництво. Тепер наступило час, що. Купить посадочный матеріал, особенно за границей, очень дорого и практически невозможно по нинішнім ценам, по курсу доллара, евро. з прошлого года начали восстанавливать плодовый питомник. Вот мы в этом году вже заложили подвое абрикоса, подвое вишні, подвое персика, яблони. И для своих потреб мы будем выращивать плодовые саженты те сорта, которые нам надо. Новація, яка дозволить підприємству економити власними саджанцями, оновлювати не тільки виноградники, але й сади, більш ретельно і з розрахунком підійшли цьогоріч до використання всіх ресурсів необхідних для утримання садів та виноградників, адже ціна на утримання одного гектару насаджень виросла у кілька разів. Наше виробництво, особливо виробництво плодів. Воно затратне і з використанням засобів захисту рослин. І при цьому курсі валюти всі ці препарати, які ми воно, вони виросли майже в три рази. Ну, завдяки нашим спеціалістам і їхньому опиту ми стараємося використати більш щадящі режими виконання економії ГСМ захисту рослин. Аби отримати економіку на підприємстві. Стві відшукують щонайменше можливості заощаджень та економії витрат, але підходять до цього з розумом, аби не нашкодити виробництву. Так практично 60% власного транспорту перевели на автогаз, який значно дешевший. А ще планують впровадити альтернативне опалення і використовувати пелети із обрізків плодових дерев та виноградної лози, які робитимуть самі. Першу партію обладнання для опалення і пелет вже придбали. Таких обрізків у нас. Там по нашим розрахункам десь 3,5 тисячі тонн. От ми плануємо забезпечити свою котельню на винзаводі пелетами із відходів переробки винограда, із обрізків, і забезпечити не тільки своє технологічне обладнання, свої котельні радгосні, ну і забезпечити брикетами Котельні дитячого садка і школи, які завдяки підтримці обласної адміністрації за останні два місяці змонтували поряд з газовими котельнями змонтували котли для обігріву сад садка і школи брикетами. Агрофірма «Радгос Білозерський» – підприємство сучасне, високотехнологічне. Тут впроваджено інтенсивні технології виноградарства і садівництва, прогресивне виробництво саджанців, високого рівня зберігання, і підготовка продукції до реалізації. Завдяки обладнаним холодильникам, яблука зберігаються і реалізуються протягом зимово-весняного періоду. Має підприємство італійське устаткування для калібрування сортування і миття фруктів. Продукцію Білозерського із задоволенням реалізовують великі торговельні мережі країни. Поставляється яблука чисте, мите, без повреждень, без е, е, сортової смісі. І сеть супермаркетів е, е, йде навстречу к нам, Цинової політики в кількості. і от вони заказують ми кожен день грузили по 20 тонної фури на агратрей. Допустімілі фреш. брали. в недалекій перспективі реалізація персиків, черешні та абрикосів в країни Балтії. Така пропозиція від них вже надійшла. А ще відоме Білозерське своїми винами і горілчаними виробами. На цьому винзаводі виробляється виноматеріал із власного винограду. Прошлом году был взят пор. На производство качественных сортовых виноматериалов. Значит, все то, что не подходило под высококачественные сортовые виноматериалы, направлялось на производство коньячных виноматериалов. А коньячные виноматериалы продавались Николаевскому коньячному заводу. Это новый завод, который Значить, вот, недалеко від нас построєний, і э, плануємо перекурити в цьому самі. Виноматеріал на заводі не затримується, реалізується винозаводом України. Нинішнього року підприємство планує розширити випуск міцних напоїв. Раніше не випускаючи, бренді Білозорський, і коньяки Золотой Мис 3-4-5 зв'язків. Значить, Мало того, будемо розливати вже ту, которую розливали раньше, грапу «Таврійська легенда, Значит, и в планах производства нового напитка грапа, грапа Таврийська Сонечная. Для Білозерського району та й для області безперебійна робота такого потужного підприємства, як агрофірма Радгос Білозерський, має велике значення. Агрофірма Білозерська це одне з головних бюджетів утворюючих підприємств в Білозерському районі та й в області в цілому. І саме головне, що тут підібраний вже колектив, команда, і не дивлячись дійсно на ці труднощі, вони впроваджують на сьогоднішній день всі прогресивні новітні технології технології, і в тому числі енергозберігаючі на сьогоднішній день немає заборгованості по, по заробітній платі у людей. А тобто у людей є натхнення працювати, і вони сьогодні працюють. І завдяки цим людям я думаю, що от якраз і є результат роботи сьогодні в хазяйстві. кажуть, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче причини. Керівник підприємства Віталій Шишенко переконаний, що не труднощів не існує. Головне, аби була воля і бажання всього колективу їх подолати і віра в це. Ми не замикаємося, що нам от пережити оце отак сократиться, ліж би вижити таких планів і таких настроїв немає. Ми повинні розвиватися. Оце запорука майбутнього нашого. Надію не втрачаємо, працюємо згуртовані з людьми і вважаємо, що ми здатні ці всі не пережити, тому що ми українці, і ми живемо на цій землі. Більш нам ходу нема далі нікуди. Тільки на Україні, тільки на Херсонщині. Ну, от власне і все про що я хотіла вам розповісти. Ми прощаємося з білозерським районом. Наша програма довігла завершення. Повтори її можна переглянути у суботу, о 21 годині рівно. Ну а ми зустрінемося. Як завжди, наступної середи, ефір програми незмінний 2100. Не пропустіть. Меру всім залагоди і хай щастить.